Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні я хочу розказати вам про правила поведінки в громадському транспорті. В нашому місті є дуже багато транспорту. Автобуси, тролейбуси, трамваї. Це називається громадський транспорт. Він перевозить пасажирів. Всі ви неодноразово користувалися громадським транспортом. Місця зупинки громадського транспорту позначаються дорожніми знаками. Цей знак позначає місце зупинки автобуса. Цей знак позначається місце зупинки трамвая. А ось цей знак – це місце зупинки тролейбуса. Очікувати транспорт треба тільки на зупинці. Заходити у транспорт можна тільки після його повної зупинки. Не можна стояти перед дверима. Обов'язково треба пропустити пасажирів, які виходять з транспорту. У транспорті сидіть або стійте, тримаючись за поручень, щоб не впасти. Завжди поступайтеся місцем стареньким, дідусям або бабусям, а також людям з маленькими дітками. Коли ви всі станете дорослими, обов'язково треба розраховуватися за проїзд в транспорті. А також, дітки, запам'ятайте, в транспорті не можна бешкетувати, розмовляти голосно, смітити, їсти. Завжди треба поводитися ввічливо і виховано. І якщо, дітки, ви завжди будете дотримуватися всіх цих правил поведінки в громадському транспорті, тоді ваша поїздка завжди буде безпечною і веселою. А на сьогодні, малята, це все. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!